Доброго раночку. Як вам переговори на жестах? Моща? І не кажіть. Мостіться зручніше. Починаємо новий тиждень. Значить, ми на границі Вісконсина і Міннесоти. Понеділок, добрий ранок. На годиннику приблизно 8:30. Йдемо розвантажуватися. Сказав дідуся, що йде покличе нам когось, щоб хтось нас розвантажував. І якщо гарно піде цей тиждень, то поговоримо про те, скільки я їжджу в милях, скільки я сплю в годинах і скільки при тому заробляється.
What in the hell do we have here?
Я не зрозумів, що він сказав. Щось там про hell. Так, нас завантажили. Зараз вам покажу, що поставили. І беру рулетку, тому що це треба тарпувати. У нас паршалочок на Пенсильванію за 2300. Ну, такий от якийсь блочок, контейнер. Маленький, невеликий. Знаєте, скільки займає? Рахуйте: раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, 14 feet. Довжину, це значить 40 feet, грубо кажучи, у нас є на прицепі вільно. Будемо щось добирати однозначно. 12 тисяч паундів, значить, нам треба 3 ремня, 4 для певності. Доброго раночку. Вас вітає ще не дуже сонячна Індіана. Який гарний схід сонця. Скажіть, значить, на годиннику 7 ранку. Температура на дворі в відчуттях мінус мільйон. Насправді десь градусів 10. Може, 12. Холодно. Зараз нам завантажать наш вантаж. Ми його закріпимо, і можна буде їхати. Я ночував прямо тут, прямо на пікапі, що, безумовно, прекрасно. Йдемо каву зваримо, чи що? Ледве балакаю. Дивіться, яка в мене є гарна кружка. Бачили? Бачили? Крутяк. Мені на день народження подарували. Тут написано: "Тяжко бути Назаром". <laughs> Якщо так піде далі, то буде цей мерч такий, такі будуть кружки. На них буде писати, що то тяжко бути Назаром. Коротше, є в нас наступний вантаж, наступне завантаження. 80 миль звідси. Не зовсім по дорозі, чуть-чуть треба в сторону від'їхати. Але дають ще $900 зверху, що безумовно прекрасно. Що ми маємо за основний вантаж? Той, який ми самий перший забрали, дають 2300, за цей дають, по-моєму, 1300, 1200, я вибачаюсь. Це у нас 3500 і 900, 4400. За 2 дня роботи.
Безумовно, прекрасно. Ну, типу, завтра цілий день то все розвозити. І якщо ми гарно швиденько справимося, то ще може завтра завантажимося кудись недалеко. Або наоборот далеко, щоб 2 дні їхати. Каєф? Каєф. Місто називається Бремен. І тут дві штуки є. Перше, бачите табличку там зліва? Отам. Пише Бремен і знизу A Good Town. Значить, перший висновок в мене. З креативом тут погано. Там мав би бути якийсь креативний напис. І друге, це бременські музиканти. Пам'ятаєте таких? Ну, то вони родом звідси, з Індіани. Так, стосовно сну, значить, я приїхав в 9 вечора по східному вже часу з Міннесоти в Індіану, щоб завантажити цей вантаж. І спав до 7, ну, десь в 10, може пів одинадцятої я заснув. Тобто до 7, що у нас 9 годин, прям гарно виспався. І сьогодні, по моїх підрахунках, якщо нас зараз швиденько загрузять, а то partial мали би швиденько загрузити, ми годинка 11 будемо вже на місці на першій вигрузці. Що безумовно прекрасно, будемо спати знову до 7. Я може там в 12 засну. Заправка, душик туди-сюди. Тиждень гарно почався. Хороший знак. Не завжди так виходить. Багато спати. Так, дали нам документи. Сказали двері номер 2. І там є позначка на землі. Кажуть, що завантажать мене as soon as possible. Ну, окей. Так, ну от і все. От нас вже і завантажили. Дуже швиденько, дуже гарненько. Треба затарпувати, то метал. Що ми його зараз накриємо. Кутики гострі. Опа. З двох сторін і тут на переході. Воно коротеньке, так що не проблема. Красота. Подивився тільки що розвантаження. До першого 650 миль звідси, потім до другого півгодинки, потім до третього годинка. Тобто, якщо я перше зніму в сьомій, ну, почну знімати в сьомій, в восьмій виїду, дев'ята там, 10-та, 11-та, грубо кажучи, я буду на останній розгрузці. Ну, нормально. Можна завтра завантажуватися. В принципі, легко. Добрий вечір, я диспетчер. Так, ну що, ми заправляємося? 100 років вже не заправлявся в Пенсильванії, але сьогодні по-інакшому не виходить. В Пенсильванії трохи дорога солярка. Не знаю, що вони там зараз рахують. Яка ціна? 4,40. Дорого. Дорого, але інакше не виходило. На годиннику у нас зараз 9:13, годину нам ще їхати, тобто 10, там, грубо кажучи, 11 я вже буду спати, розгрузка в 7 ранку, тобто 8 годин повноцінного сну у нас є. По-бистрому витираємо вікна, зеркала.
Так, від'їдемо і тоді провіримо, як закріплений вантаж, тому що заправка дуже зайнята, дуже-дуже-дуже busy. Купа народу в черзі стоїть, чекає, поки люди заправляться. Я теж трошки постояв в черзі на заїзді. Так що давайте від'їдемо і подивимося тоді. Тарпи ще не загубив. Виглядаєте? Дивимося ремні. Ну, все виглядає гарно. В принципі, нормально.
Say, probably the most beautiful tarping job I'd ever seen in my entire life.
Really? <laughs>
It is perfect. There's nothing that's out of place. Perfect.
Thank you, sir.
And look at this. Fucking gorgeous, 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 gorgeous.
Almost, almost, I'm checking.
Fucking perfect.
<laughs> Каже мужик, є ти затягнуто, в тебе все файно. Ну так просто підійшов, каже, дуже гарно все робиш. Каже, я не бачив гарніше затарпованого вантажу ніколи. Не знаю, може й так. От ці ремні він такий, типу, perfect, perfect. <laughs> Я би таки дотягнув. <laughs> Прикольно так, типу, просто підійшов похвалити. <laughs> Приємно насправді. Люблю, коли мене хвалять. А похваліть мене там в коментарях, будь ласка. <laughs> Ну і підписуйтесь, раз я вже почав. Беру каву і їдемо далі. Доброго раночку. На годиннику 6:59. Ми в сонячній. Ой. Мікрофон треба вдягнути, да, щоб вам щось розказати. Доброго ранку, каже. <laughs> На годиннику 6:59. Ми в сонячній Пенсильванії. Дуже гарне небо ранкове. Такий схід сонця прям просто неймовірний. Знаєте що? Я не той груз розтарпував. Тут не треба розтарповувати. О, це затуп. Будемо тарпувати обратно. Не так ідеально, звісно, як воно було. Но окей, нікуди то не діться. Помилки ще будуть, як то кажуть. Фу. Так, справилися. Приїхав Вабаш чи Вабаш. Величезний завод по виробництву трейлерів, причепів. Вони роблять dry van и, бокстраки, straight truck и, ну, типу будки до них. Мадам приїхала за мною, каже, давай, їдь за мною, бо ти щось губишся. А я реально тут гублюся.
Так, ітого 9:30. Ідеально. І кавуська готова. Ну, пша. Красота. Молочко наливаємо, можемо їхати. От поясніть мені магію. Купляю два молока, типу одне велике, одне маленьке. Лишається навіть велике не це, не допиваю до кінця. До п'ятниці. Купляю одне молоко. Сьогодні середа, а воно вже закінчується. Так, ну і нам треба заїхати вон туди, в самому кінці. Так що зараз будемо пробувати. Так, заїхати то я туди заїду, але я там не зможу ремні розпустити. Я можу стати тут, перегородити все. Тоді розпустити ремні, да? Потім зняти тарпу і все решту зробити. От сюди мені треба заїхати, де зараз моя кабіна. Прикидаєте? Я дальнобойщик. Далекобійник. Ну хіба ж це не прекрасно? Ну от, то про що я говорив, мені ще треба там тарпи зняти. Мушу вам то показати. Дивіться. Під низ підставив такі штуки. Прикольно? Прикольно. Бо чуваки, які грузили, вони просто пхали його по прицепу. <laughs> Ладно. Мощно. Чи тарпа тяжче, ніж у нас зазвичай була. Склади, звісно, дуже вражають. Це прям просто вау і ах. Це я сюди заїхав траком, а справа від мене, мать його, поїзд. І вони магнітами складають <laughs> металеві плити. Бум. В голову не вкладається. Уявляєте, який розмір цього всього, що ви зараз бачите перед собою? Ну і ми тут завантажуємо плити, веземо їх в місто Ірі. Місто на границі Огайо і Пенсильванії з дуже гарною, хотів сказати, річкою, то, напевно, озеро скоріше, з одноіменною назвою Ірі. Прикидаєте, які магніти? Офігеть. Так, бах, бах, бах. Чик-чик. І готовченко. Опа. Пенсильванія. Не зазвичай примахується. Вдінь то, взуть все. Так і що? Їхати, не їхати, стояти, що робити, непонятно. 30 тонн зараз може підняти така балка. 60 тисяч паундів. Ваше здоров'я.
Так, сказали, що нам треба 4 на 4. 4, 4 на 4. Треба було, звісно, подивитися в документи, що я везу. Але вже пізно. Я тільки знаю з rate information, що вага буде 46 тисяч паундів. Будемо такі важкуваті. Трошки. Да, такий склад, звісно, вражає. Дуже вражає. Так. Ну що, на годиннику 12:34. Трошки не по плану. Підйом в 7, ми 6,5 годин ми сьогодні спимо. Вантаж недовгий, ну трохи гори затягнули, але насправді я багато часу потратив. Приїхав на перше місце на загрузку, то не там виявилось, треба було розвертатися, там куча воркзонів і куча ремонтів. Об'їжджати по центральній частині міста 25 миль в годину, там десь хвилин 40 потратив. Потім в душ заїхав, де 10 чоловік було в черзі. Там великий, великий pile lot, купа душових, але я зазвичай так не роблю. Зазвичай їду, поки їдеться, і десь пізніше заходжу. Сьогодні зробив так. І файли перекидав з камери, щоб звільнити місце, <laughs> далі знімати. Коротше, там трошки, тут трошки. І час пішов. І з'їло сон. Таке, п'ємо кефірчик. Грубо кажучи, хвилин за 10 я так по відчуттях вже виключусь. Якось ліниво мені дуже. Нічого не хочу. Їздити не хочу, працювати не хочу. Взагалі нічого не хочу. До речі, дуже непоганий кефір. Прямо от хто любить. На смак майже як справжній. Все, коротше, добраніч. Доброго раночку. Значить, вас вітає місто Ірі. Ми розвантажуємо ті металеві плити. Мене розбудили, попросили від'їхати з парковки, тому що її зараз заповнять легковими машинами і я не зможу виїхати ніяк. Що, він мені сказав почекай, чи що? Чи він сказав заїжджай? Ну, непонятно. Так, ну що, ситуаціон. Значить, мені зняли зранку пару плит і сказали, виїжджай на вулицю, бо тут всередині то дуже довго. Зараз ми на вулицю швидко розгрузимо. Ну, а на вулиці тим часом почали розгружати інакший трак. І от я вже 3 години стою, чекаю, поки мене розгрузять. Ну, від моменту, як я приїхав, зачекінився до зараз.
Пройшло 3 години. Сумно, сумно. Ходив, пробував їх трошки попінати. Нічого воно не дає. Поприбирав тут в салоні. От поставив камеру по-новому. Такий трошки ракурс прикольніший. Сюди приліпив, щоб GoPro вставляти, щоб знімати зеркало і, типа, і збоку деколи бувають гарні краєвиди, типу там захід сонця, всякі такі штуки. Така. <laughs> І така. Не мав ні одної ручки. От, почав прибирати, знайшов три. Чим гарні ручки, класні. 10 година. У нас сьогодні дві загрузки. І на одній з них у нас appointment на 11. А це 90 миль звідси. Вчора, там, де грузили плити, дали мені таку брошурку. Driver Safety. Chapel Steel — це назва компанії. Безпека водія. Ну, він мені її віддав, я вчора відкриваю і такий: вау! Значить, дивіться, що тут написано. Значить, інструкція має бути виконуватись весь час, обов'язково має бути персональний protection equipment, типа, ладно, зараз перекладу. Зараз поймете, до чого я вам то все розказую. Що треба каску, що треба жилет, що мають ноги бути закриті, так якби не в шльопках. Далі стосовно вантажу, що треба з кабіни вийти, не сидіти в кабіні, поки грузять туди-сюди. Це на англійській, тут на іспанській, на польській. Обертаємо, і це взагалі просто вау і ах, українська. І якась, не знаю, що це, хінді. Перше, вау, що є українська і польська. Друге, вау, <laughs> нема російської. <laughs> Радикальненько? Радикальненько. Вимоги до ЗІЗ. Засоби індивідуального захисту. Вони скоротили як вау. Інструкція безпеки для водіїв обов'язково. Ласкаво просимо до Chapel Steel. Вимоги до ЗІЗ. <laughs> Круто. Каска, жилет з високою видимістю, закрите взуття. Правила навантаження. <laughs> Не допомагайте з вантажем. Вийдіть з кабіни і залишайтесь в безпечній зоні. Тримайте руки і ноги подалі. <laughs> Можна класти деревину тільки після поточної і до наступної вантажу. Щось погано переклало. Така от пам'ятка. Прикольно. Бачите, от якщо хочуть прям в безпеку, будь ласка, нічого не коштує закинути текст в Google, перекласти на пару мов, надрукувати на принтері. 10 хвилин роботи. А як круто і як приємно. І ніхто не відмажеться, що та я, моя твоя не понімай. Ну, політична складова, це що нема російської, це, звісно, сильно. Молодці, молодці. Chapel Steel красавчики. Так, а я зварив чай в кофеварці, тому що в мене закінчилось молоко, а я каву без молока не годен пити. Не люблю ці паперові стакани, вони протікають знизу, починають текти.
Тут поїзда такі злі, їдуть, щось сигналять прям. Страшно. Якусь одну шнягу ми веземо, її треба буде тарпувати. Ну, що двох ковриків має хватити, два або три ремня. Нам треба буде на ту шнягу. Дуже шумно, не знаю, чи ви щось чуєте. Якщо мікрофон витягує цей шум, то це, звісно, моща.
What a waste of love. What a waste of love.